Вітаю, футбольні фанати! Ви на каналі 90 хвилин. В сьогоднішньому випуску Трубін може приїхати до АПЛ. Суркіс ухвалив важливе рішення щодо нового тренера «Динамо Київ». Стали відомі нові деталі щодо травми Артема Довбика. Український голкіпер Бенфіки Анатолій Трубін опинився під пильною увагою кількох клубів англійської прем'єр-ліги. За даними видання Give Me Sport, його можливий трансфер може бути здійснений вже в січні 26-го року. Хоча за 24-річним вратарем також стежать представники німецької Бундесліги та іспанської Ла Ліги. Сам Трубін надає перевагу переїзду саме до Англії. Керівництво «Орлів» усвідомлює зростання інтересу до свого гравця і може бути готовим розглянути пропозиції, які сягатимуть приблизно 40 мільйонів євро, включаючи потенційні бонуси та додаткові виплати. Хоча офіційні трансферні запити ще не надходили, джерело стверджує, що певна кількість англійських клубів уже контактували з Бенфікою для з'ясування фінансових умов та доступності українського воротаря. Ймовірність січневого переходу буде залежати від поточної потреби команд АПЛ, але саме англійські клуби вважаються фаворитами в боротьбі за його підписання. Нагадуємо, Трубін приєднався до португальського гранда влітку 23-го року. Його поточна угода з клубами розрахована до завершення сезону 27-28. Підтримай наш проект та долучайся до нашої футбольної спільноти. Не пропускай найсвіжіші футбольні новини. Підписуйся на канал, будь в курсі трансферів, результатів та топових моментів прямо з полів. Керівництво київського «Динамо» вирішило не розглядати кандидатуру наставника з українського чемпіонату на вакантну посаду головного тренера клубу. Згідно з інсайдерською інформацією, президент «Динамо» Ігор Суркіс не має наміру призначати фахівця з української прем'єр-ліги. Основна причина такого рішення полягає у значній залежності майже усіх тренерів УПЛ від впливових агентських структур. Президент столичного клубу прагне уникнути ситуацію, коли футбольні агенти можуть впливати на процес розвитку молодих гравців, а також на обсяг їхнього ігрового часу у першій команді. Слід зазначити, що раніше колишній гравець «Динамо» Віктор Леоненко публічно висловив думку про те, що Юрій Мороз є ідеальною та чудовою кандидатурою, здатною очолити тренерський штаб «Динамо Київ». Нападник римської Роми Артем Довбик продовжує реабілітацію після травми, отриманої ним у матчі італійської серії А проти Удінезе. У 28-річного українського футболіста медики діагностували розрив сухожилля прямого м'яза лівого стегна. За інформацією порталу TMW, цього тижня українець перейшов до індивідуальних тренувань. Наразі його робота включає легкі пробіжки на футбольному полі та вправи у тренажерному залі. Раніше в ЗМІ повідомлялося, що повернення Артема на поле очікується не раніше 16-го туру серії А. Йдеться про поєдинок проти туринського Ювентуса. Варто нагадати, що в сезоні 24-25 Довбик встиг взяти участь у 14 матчах у складі Роми, записавши на свій рахунок дві гольові передачі та два забиті м'ячі.